Приватних підприємців та представників громадських організацій покликали до міської ради, аби обговорити проект рішення про впорядкування розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності та тимчасових конструкцій на території Хмельницького. Наразі таких більше тисячі. Велика частина мафів псують естетичний вигляд міста, зауважив начальник управління торгівлі Олександр Панченко. А тому тимчасові споруди вирішили привести до єдиного архетипу. Таку ідею не підтримали підприємці, які вже облаштували мафи на власний манер.
Ми своїми силами м, за останні п'ять-сім років е, переформатували більшість своєї кіоскової мережі е, під той формат, який ми вважали м, більш гарним, більш сучасним. Якщо зараз буде вирішений якийсь архетип іншого формату, для нас, е, от я заявляю, для нас на, наразі, от на даний момент часу, це може бути м, непосильною ношею.
Якщо е, тимчасова споруда вона є вже естетичною, тобто вже встановлюють на естетичні споруди, вони вписуються гармонійно в навколишнє середовище, да, тобто до них не буде взагалі ніяких пит- питань. А коли от е, стоїть зварений з чотирьох, е, вибачайте, там железяк, е, він протікає, да, то до нього будуть е, певні питання. Відсотків десять-п'ятнадцять в нашому місті тимчасові споруди стоять е, з рекламою на зовнішніх фасадах, е, реклама пива, цигарок. З цих е, тимчасових споруд ми будемо в першу чергу з ними працювати, щоб вони змінили свій архетип.
За словами начальника управління торгівлі, витрати на впорядкування пересувних споруд частково компенсує міська влада. А от орендоплати за розміщення згаданих конструкцій планують підвищити.
Орендна плата по е, договорам строкового сервітуту є доволі занижена. Якщо от в, в комерційна, комерційне приміщення в центрі коштує близько трьохсот гривень квадратний метр, то по договору строкового сервітуту це взагалі двадцять п'ять-тридцять гривень квадратний метр.
Встановлювати нові тимчасові та пересувні конструкції на території обласного центру заборонено. Всі ж незаконні мафи в управлінні торгівлі мають намір демонтувати. Таких нарахували близько шістдесяти. Наразі власників кіосків шукають та надсилають їм прохання прибрати конструкції. Після ухвалення положення мафи без договору оренди знесуть примусово.